Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на нашій рідній Івано-Франківщині протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про цікаві моменти зі сфери боксу, про баскетбол, про футбол та і футзальний, та про іншу цікаву інформацію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Розпочато ігри другого кола змагань за нагороди чемпіонату Івано-Франківської області з баскетболу. Днями на паркеті спортивного комплексу Івано-Франківського національного університету нафти і газу команда навчального закладу зіграла з коломийським баскетбольним клубом «Тирлич». Гра виявилася напруженою, перевага була мінімальною, вирішальною виявилася остання чверть поєдинку. А подробиці далі у нашому відеосюжеті.
З рахунком 103-91 перемогу в запеклому двобої вибороли коломийські баскетболісти. Гравці Тирлича з перших хвилин почали лідирувати. Щоправда, в перших двох чвертях з мінімальною перевагою. Переломним виявився початок четвертої чверті, коли коломийські гравці збільшили відрив до 10 очок.
Три четверті ми ще грали на рівних, -1 програвали після трьох четвертей, а четвертий чверть просто не було вже замін. І хлопці, студенти вже трохи змучилися, і рівноцінних замін не було. Якби не два гравці ще травмованих, то я думаю, що ще було видно, хто виграє, а хто програє.
Навіть рідні стіни не допомогли команді університету нафти і газу здобути перемогу. Але треба віддати належне коломиянам. Вони, за словами президента баскетбольного клубу «Тирлич» Романа Бортичука, з кожною грою додають в класі і впевнено виступають на обласних змаганнях, з чим погоджується і граючий тренер тирличан.
Зібралась вже наша, так як можна сказати, вже повністю вся команда. Це в цьому році перший раз. Гра була нелегкою, можна сказати, так як ми і готувалися. Ми знали, що ця команда на своєму майданчику забиває практично все. Тому сьогодні було видно, скільки вони забили триочкових. І я думаю, із-за цього виникли такі невеличкі проблеми. Але справились, будемо готуватися, будемо тренуватися і показувати надалі ще кращий результат.
А щодо баскетбольної Говерли, то наприкінці березня вона провела два домашніх матчі і удвох здобула перемоги. Чи то власні стіни психологічно забороняли уже втрачати очки, чи боязнь перед місцевими вболівальниками, чи якась нова тактика тренерського штабу. Та дві домашні перемоги підряд над Азовмашем 71-69 та Дніпром 76-58 – це гарний подарунок не тільки собі, а й вболівальникам та керівництву команди. А 3 квітня наша франківська Говерла знову взялася за старе і програла свій матч на виїзді у Донецьку з рахунком 69-59. Наші ведмеді отримали прочухана від місцевих тигрів, які віддали боржок за поразки у перших двох матчах регулярного сезону. Після таких баскетбольних баталій Говерла посідає п'яту сходинку турнірної таблиці.
А з 8 по 15 квітня у Чернівцях відбудеться молодіжний чемпіонат України з боксу. Ці змагання відзначать переможців, які представлятимуть нашу державу на європейській першості, яка влітку відбудеться в Болгарії, у місті Софія. А нині триває напружена підготовка, проте молоді спортсмени не забувають і про активний відпочинок. Тому на вихідні збірна у повному складі завітала на наш Буковель.
Ці хлопці – це майбутня гордість України у царині боксу. Відрізнялися вони від усіх інших відпочиваючих своєю дисциплінованістю. Проте очі у всіх світилися бажанням якнайшвидше стати на лижі і з вітерцем проїхатися по схилі. Єдине, що стримувало – небезпека травмування, адже попереду важливі і відповідальні змагання. Трималися молоді боксери разом біля свого тренера.
Это просто сказка, чудесная погода. Значит, я честно признаюсь, что первый раз в Буковеле.
Це просто казка, чудова погода.
Значит, много слышал об этом городе, об этом курорте лыжном.
Я признаюся, перший раз на Буковелі та багато чув про цей курорт.
Ну, я вот очень хорошее впечатление, прекрасное впечатление нанесло.
У мене і хлопців залишаються чудові враження. Минулий тиждень був дуже напруженим щодо тренувального процесу, тому зараз ми відпочиваємо, відновлюємо сили.
Я думаю, просто у нас просто очень трудная неделя, такая тяжелая была неделя, тренировочный процесс, в тренировочном режиме, да. Но сейчас я просто как бы отдохнуть, восстановиться.
Це найкращий спосіб прогулятися по свіжому повітрі, подивитися все довкола.
Самый лучший восстановление, это, конечно, это вот именно выйти где-то прогуляться, значит, посмотреть самый лучший отдых.
Ввечері на нас чекає сауна, а попереду новий важкий підготовчий тиждень.
Це тренувальний збор. У нас зараз буде чемпіонат України в Чернівцях, де буде формуватися збірна України на чемпіонат Європи. Зараз зборна з Коломиї, ну, де я вже не перший раз там буваю. Ну і ми приїхали трошки віддихнути, подихати свіжим повітрям в Буковелі. Я вже тут раз десятий, ну вже пару разів був. Мені дуже тут подобається.
Чекали на сьогоднішніх і майбутніх чемпіонів з боксу і у туристичному комплексі. Таким гостям раді і завжди готові допомогти у підготовці спортсменів до різноманітних змагань.
Він в цілому туристичний комплекс, як зимовий, так і літній. І тому він може бути базою не тільки гірськолижного спорту і спорту зимового в цілому, а й базою відпочинку і підготовки спортсменів різноманітних категорій. Це і борці, і різноманітні борцовські види спорту. Тобто висота, яка на Буковелі, це від 900 до 1300 метрів, дозволяє тренуватись будь-яким спортсменам і досягати досить серйозних результатів в плані підготовки.
Якщо здійсниться мрія насамперед прикарпатців і наш край таки виборе право у майбутньому приймати зимові Олімпійські ігри, то в унікальних можливостях наших Карпат щодо всебічної підготовки спортсменів до змагань переконається весь світ, кажуть у гірськолижному комплексі.
А нещодавно у Ялті завершився чемпіонат України з метань серед молоді, юніорів та юнаків. Івано-франківська команда не змогла виставити своїх представників у всіх видах програми. Але попри це нашим спортсменам на цих змаганнях вдалося завоювати три медалі. Срібло серед юніорок з штовхання ядра здобула Петчик Руслана. Ще одну срібну медаль серед юнаків виграв у секторі метання молоту Петро Вівчарук. А бронзою серед молоді у штовханні ядра свого тренера потішила Любов Брайляк. В Івано-Франківську відбулося жеребкування фінальних матчів обласного кубку національного шкільного змагання з футболу Євро 2012. До цього спортивні баталії між учнівськими командами відбувалися у районах. У них було визначено переможців і нині 19 команд. Представників кожного регіону визначатимуть з-поміж себе кращу в області.
За словами організаторів, усі школи України намагаються потрапити у число кращих, адже на переможця змагань очікують незвичні нагороди. Це квитки на чемпіонат Євро 2012. Мріють побачити європейські футбольні баталії і прикарпатські учні.
Взагалі прийняло участь в цих змаганнях в першому етапі 328 загальноосвітніх шкіл області. Це дуже велика кількість змагань. Сьогодні ми проведемо жеребкування для того, щоб 19 районів школи, які перемогли, ну, прийняли участь в обласних змаганнях. І переможець даних змагань буде грати на всеукраїнських змаганнях.
З упевненістю можна говорити, що, незважаючи на примхи погоди, новий футбольний чемпіонат Івано-Франківської області сезону 2012 року стартував. Перший матч зіграв на своєму полі бронзовий призер минулого чемпіонату «Тепловик». Під час урочистого відкриття команду привітав голова партії «Удар» в Івано-Франківську Юрій Соловей. Будучи небайдужим до розвитку місцевого спорту, як депутат міської ради він відстоював збереження цієї футбольної команди та подальше її фінансування. Адже підтримка спорту – це одне з основних завдань, які він ставить перед собою. 1 квітня відбулась гра першого туру між Тепловиком та Гуцульщиною з Косова, де з рахунком 3-0 переміг Тепловик.
Дуже важливо, що йде розвиток спорту в місті Івано-Франківську, і те, що сьогодні наша міська команда «Тепловик» бере участь на належному рівні у чемпіонаті області, це, напевно, такий яскравий приклад. І кількість болільників, які відвідують матчі, так само показують, що, напевно, футбол завжди жив в Івано-Франківську і буде жити. І зі свого боку, я, як депутат міської ради, звичайно, приділяв і буду приділяти дуже багато уваги для того, щоб і «Тепловик», і інші клуби в нашому місті розвивалися, щоб розвивався дитячий спорт, юнацький спорт, і щоб таким, власне, і власним прикладом показувати і закликати людей до розвитку спорту в нашому місті.
І про футзал. 31 березня у Рівному Ураган здобув перемогу над господарями з рахунком 5-3 і допоміг йому цьому голкіпер господарів, який пропустив як мінімум два необов'язкових голи і тому тут же був замінений. Загалом гру контролювали підопічні Сергія Гополенка, а серед усіх вирізнявся бразилець Леандріньо, який записав на свій рахунок 4 голи. І після його ж передачі ще один гол у ворота команди «Кардинал» забив кращий бомбардир Урагану Сержао. У результаті Ураган зміцнив свою перевагу у турнірній таблиці над Єнакіївцем і посідає там третю сходинку. А цими днями визначилися ще 4 фіналісти шкільного турніру за кубок Олександра Бубина. Путівки до 1/8 фіналу вибороли команди івано-франківських шкіл номер 1 та номер 11, Української гімназії номер 1 та Угорницької загальноосвітньої школи. Саме ці 4 команди приєднаються до 12 найкращих, які посіли перші-другі місця у своїх групах. А вже наступної суботи розпочнеться фінальний етап змагань, так звані ігри на вибування.
Першим щасливчиком стала команда першої школи, яка доволі легко із сухим рахунком 5-0 перемогла загальноосвітню школу номер 9, а потім забила вдвічі більше у ворота загальноосвітньої школи номер 8 – 10-0. У напружених двобоях футзалісти 11-ї школи здолали своїх суперників з рахунком 3-1 та 2-1. Третій переможець проміжного етапу визначився у своєрідному гімназійному дербі. Вихованці української гімназії номер 1 продемонстрували свій клас, перегравши гімназію номер 2 з переконливим рахунком 9-2. Останнім учасником фінального етапу стала угорницька команда, яка виборола це право, перегравши футболістів школи номер 12. Цікаво, що попри результати змагань, позитивних вражень не бракувало ні переможцям, ні переможеним. Задоволені успіхами юних футболістів і їхні батьки.
Приємно, що батьків багато зійшлося, дуже багато вболівальників. І батьки вболівають за своїх дітей, об'єднуються тут, бачать своїх дітей з іншого боку, не тільки як учнів школи, а ще як і спортсменів.
Я займаюся, ходжу на урган вже 3 роки на тренування. Я граю нападаючим і деколи вже ще тут повертаюся.
Ти забивав голи в турнірі?
Так, я забив 3 чи 4 гола. Ми граємо в футбол і прагнення до перемоги. Ми зараз є героями школи.
А от фіналістам змагань незабаром доведеться знову демонструвати свою спритність та волю до перемоги. Матчі до цієї стадії кубку відбудуться у суботу, 7 квітня.
Спортивні змагання захопили не тільки школярів, але й учителів. В Івано-Франківську розпочалася 14-та обласна спартакіада педагогічних працівників. Її учасників визначили результати проміжних змагань у Косові, Богородчанах, Галичі та Івано-Франківську. У рамках спартакіади вже традиційно відбудуться змагання з волейболу, міні-футболу, настільного тенісу та шахів. А якщо хочеш виховати дитину сильною, спритною та здоровою, стань взірцем для неї, переконані освітяни, які щовесни очікують зустрічі на спортивних аренах Івано-Франківська.
Відрадно те, що з кожним роком збільшується кількість тих, хто активно займається спортом, хто веде здоровий спосіб життя. Ми і розширюємо з кожним роком кількість видів спорту. В цьому році, зокрема, вперше ввели плавання.
Також завершився розіграш традиційного четвертого за рахунком Кубка Федерації футболу Богородчанського району. Загалом у змаганнях взяли участь 16 команд, а чотири найсильніші виборювали головні трофеї федерації на стадіоні села Підгір'я. І це при не найкращих погодних умовах.
Варто наголосити на погодних умовах того дня. Комфортними, нормальними чи хоча б наближеними до таких назвати їх не можна. Мокрий сніг з дощем, різкий поривчатий вітер, низька температура повітря. Однак все це не вплинуло на проведення турніру. І ще раз було підтверджено стару футбольну істину про те, що матч відбудеться за будь-якої погоди. У півфіналі Карпати зі Старих Богородчан програли футбольному клубу «Дзвиняч» 0-2. Краснопіль зі Солотвина переміг футбольний клуб «Грабовець» 2-0. У матчі за третє місце футболісти Грабовця з мінімальним рахунком 1-0 здолали команду зі Старих Богородчан. У напруженому фінальному поєдинку солотвинські спортсмени переграли футбольний клуб «Дзвиняч». Рахунок матчу 3-2.
Переможець і призери змагань були нагороджені кубками Богородчанської федерації футболу. У урочистій церемонії взяв участь голова благодійного фонду Кредісова. Найсильнішій команді Солотвинському Краснополю він презентував комплект спортивної форми. Також В'ячеслав Кредісов повідомив, що власними коштами оплачує членські внески усіх 16 команд для їхньої участі в чемпіонаті району. Розмір кожного внеску становить 1000 гривень.
У Коломиї триває навчально-тренувальний збір юніорської збірної команди України з боксу. Досвідчений склад тренерів та майже 50 спортсменів тренуються тричі на день. Але попри спортивну підготовку, організатори приготували і цікаву програму відпочинку. Більше дивіться у сюжеті.
Від того, як пройдуть тренувальні збори, залежить якість фізичної підготовки спортсменів та їх фізичний стан. У Коломиї, за словами старшого тренера юніорської збірної України Валерія Хлистова, умови відповідають всім побажанням боксерів.
Мы выбрали Колымей, тоже много слышали, очень хорошие условия созданы для боксеров.
Ми вибрали Коломию, адже багато чули про хороші умови, створені для боксерів.
Не зря у вас есть такая хорошая история, что у вас росли замечательные боксеры, которых весь мир знает.
Недарма у вас така хороша історія спорту, виховувались прекрасні боксери, яких знає весь світ. У складі збірної тренуються імениті спортсмени, є також лідери, які, на думку тренерів, вже найближчим часом завоюють чимало медалей для нашої держави.
Збір – це наша молодь підростаюча, яка, я думаю, в дальнішому десь на слідуючих Олімпійських іграх вже будуть приймати участь.
Доросла збірна команда України з боксу завоювала 4 золоті медалі на чемпіонаті світу і стала золотою командою, яка прославила Україну. Вони також проходили тренувальний збір у Коломиї, тож сподіваємося, що і юніори покажуть не гірші результати.
Підтримка брата була доречна завжди, тим більше в спорті. Саме завдяки підтримці такої рідної людини в свій час здобували перемоги та трофеї і наші відомі брати Вірастюки, прославляючи наш край і далеко за межами України. А про ще одних українських братів-боксерів, які й надалі своїми спортивними перемогами продовжують дивувати світ та радувати українців, вирішив відзняти документальну стрічку німецький режисер Себастьян Денхарт. У зв'язку з цим в Івано-Франківську 150 школярів із малозабезпечених сімей переглянули фільм про братів-чемпіонів, який називається «Кличко. Історія однієї мрії». Таку можливість учням подарували міські ударівці. Нагадаємо, презентація фільму про боксерів відбулася 12 березня у Києві. У фільмі показані інтерв'ю з братами, їх родичами та друзями. Це не стрічка про братів Кличків, це історія звичайних хлопчиків, які просто мріяли і зробили свою мрію реальністю. Так характеризують документальне кіно про себе найсильніші боксери сучасності. Тому перегляд картини про спортивну кар'єру Кличків, переконані ударівці, має показати хороший приклад підростаючому поколінню.
Брати Клички – це є, по суті, гордість України, це ті символи, якими гордиться наша держава. І, на жаль, ми бачимо ситуацію, коли суспільство в багатьох випадках деградує. І коли сьогодні якраз от таких символів дуже мало. Особливо це стосується обмеження можливостей для
Діток, для дітей з малозабезпечених сімей, дітей, які з багатодітних сімей. І, власне, цим заходом ми хотіли показати і привернути увагу саме цих діток до того, що якщо в них є цілі, бажання розвиватися в житті, на прикладі братів Кличків, вони можуть побачити, що будь-які цілі в житті можна досягати, що не вулиця виховує, а якраз сила духу виховує.
Знаю, що він видатний боксер, займає багато титулів, займає перші місця. Хочу побачити, як там Кличко, яка у нього історія, ну як він все це почав.
Хочу подивитися, як він б'ється. Я так очікую, що він там буде показуватися також не тільки про них двох, і буде показуватися ще й про інших. Ну, Клички, вони є дуже видатні боксери, вони є чемпіони світу. Вони майже завжди виграють.
Щомісяця у Коломиї громадська організація «Фонд пам'яті Андрія Федчука» спільно з відділом у справах молоді та спорту міської ради визначає кращих спортсменів. У такий спосіб організатори вирішили стимулювати молодь до занять спортом. Кубки та грошові нагороди вже отримували боксери, легкоатлети та навіть жокеї, а от пауерліфтерів нагороджували вперше. Детальніше про це дивіться у нашому відеосюжеті.
Майже рік тому громадська організація «Фонд пам'яті Андрія Федчука» започаткувала щомісячну нагороду для кращих спортсменів Коломийщини. За досягнення в спорті їм вручають кубок, грамоту і грошову винагороду. За рішенням комісії у березні кращою стала пауерліфтерка, чемпіонка світу та Європи, заслужений тренер України Інна Оробець.
Нагороду завжди приємно отримувати, немає значення, якого рівня ця нагорода, чи на рівні міської влади, чи на рівні обласної, чи української, чи міжнародної. І тому я дуже задоволена, що цю нагороду вручили мені за підсумками місяця. А молоді я побажаю, аби вони досягали своєї мети, яку поставили перед собою.
Інна Оробець вже не перший рік займається тренерською роботою. Серед її вихованців є чемпіони України в різних видах, а також призери чемпіонатів Європи та світу. З кожним роком збільшується і кількість майстрів спорту.
Інна Оробець своїм прикладом показує для молоді, як наполегливою працею можна досягти великих вагомих результатів не тільки на нашому міському чи обласному рівні, а на всеукраїнському, на міжнародному. Ми дуже гордимося Інною, що от вона є жителькою міста Коломиї і робить наше місто відомим не тільки як столицею Прикарпаття, а як відомим спортивним міжнародним містом.
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Іван Харук. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.